Вітаю, друзі, на своєму каналі. Я вас тут завжди рада бачити. Сьогодні буде про духовний розвиток особистості. Дійсно, езотерика тут буде відпочивати. Я буду розказувати про це з іншого кута, не так, як це роздивляються звичайно. Там практики, якісь енергетичні, медитації. Це буде трохи по-іншому. Тому що все наше життя, воно сприяє нашому духовному розвитку. Перш за все, що я хотіла сказати, це тільки сьогодні перший день, коли себе добре почуваюсь, захворіла. І це все мене накопичилось десь за місяць. Я дуже така відповідальна людина і завжди з відповідальністю ставлюсь до свого фізичного стану. Але тут щось пішло не так, і я вам скажу, що коли я це зрозуміла, я одразу одужала. Я відкладала рішення, яке мала прийняти ще 2 місяці тому. Це стосувалося нашого бізнесу, нашої роботи. І коли я це зрозуміла, відразу організм почав одужувати, мені полегшало. І що я зрозуміла з цього? Я ось знімала відео, пам'ятаєте, що хвороби, вони нас, це не прокляття, це дар насамперед. Подивіться це відео, буде ось тут. Про те, що треба подорослішати, не біжати одразу в духовний розвиток з ціллю якось дуже швидко себе змінити, дуже швидко якийсь дізнатись магічний спосіб, щоб покращити свій матеріальний стан, зробити якусь практику, яка просто відразу все перемкне всередині вас. Я кажу, що ми повинні стати дорослішими, тому що ми йдемо в духовний розвиток, збігаючи від життя, від матерії. На нас настільки давить весь цей світ, що нам здається, що краще я відсторонюся від нього, знайду якусь магію, яка буде працювати на мене, на моє життя, і все влаштується саме по собі. В деякому сенсі це правильно так думати. І раніше б я вам сказала, що забудьте про все, робіть цю медитацію, цю практику, і все вирішиться саме по собі. Тепер я вважаю, що ми не повинні біжати в духовний, збігати від життя, йти в духовний розвиток, очікуючи, що проблеми, вони вирішаться самі по собі.
Що якось в світі все налагодиться саме по собі без вашої участі. Не будемо забувати, що ми маємо фізичне тіло, наша душа має фізичне тіло. Ми прийшли в фізичний світ, який є частиною духовного світу. Але ми тут для того, щоб вчитися матеріалізовувати свої наміри в фізичну реальність, тобто брати з духовної сфери і реалізовувати в фізичній реальності. Це дуже добре, цим необхідно користуватися. Зараз наш світ нас вчить, тому що ми повинні звернути увагу на те, що відбувається навколо. Ми не повинні відсторонятися від світу. Ось ці всі повітряні тривоги, якими, на жаль, в лапках дуже багата Україна зараз, через дуже гарних в лапках сусідів, нас це реальність, вона вчить жити тут і зараз. Ось вам і урок про усвідомленість. Життя саме нас вчить, якщо придивлятися, що саме відбувається зараз в цій реальності. Зараз такий час, що необхідно прийняти себе, прийняти цей світ, не біжати, не тікати навіть внутрішньо. І тоді успішно пройде квантовий перехід, і ви будете злагоджені зі світом, з людьми, з усім простором, в якому ви знаходитесь. Ось тут і починається справжній духовний розвиток. Коли ви приймаєте себе, ви приймаєте світ. Це сама сильна практика усвідомленості, від якої слід відштовхуватись, коли ви прагнете більше пізнати себе, більше зрозуміти про світ, побачити своє місце в ньому, отримати необхідні відповіді на якісь глибокі внутрішні запитання, які, можливо, вас бентежать вже не перший рік. Прийняття – перший крок в духовному розвитку. І це прийняття починається з самої людини, з її фізичного тіла. Ви не повинні порівнювати, ви просто приймаєте. Ви розумієте, що вам з цього тіла ви не зможете просто так збіжати. Воно ваше, ви повинні його полюбити. Оце прийняття, воно приходить поступово, не відразу. І в цьому велика сила того, як відбувається процес, коли ваше внутрішнє синхронізується з зовнішнім. Це дійсно магія, звичайно, земна, але сама сильна, коли ви любите себе, світ синхронізується з вашими почуттями і ваша реальність змінюється, вона стає добрішою. Ви притягуєте до себе людей, з якими вам комфортно, з якими Підсилюються ваші позитивні риси характеру, вашої особистості. Ви притягнете в свій світ таких людей, які теж цікавляться духовним розвитком. Ви отримаєте підказки вищих сил, які покажуть вам, яку саме практику застосувати в своєму житті, як саме покращити матеріальний стан. Коли реальність синхронізується, це означає, що ви прийняли себе, прийняли світ і більше немає ніякого внутрішнього супротиву. Ви повністю зливаєтеся з собою, зі своїм тілом. Ви не боїтеся втратити свою особистість при зливанні з колективним розумом. Це те, чого ми сюди приходимо. Ми тут можемо в якийсь час злитися з колективним розумом, і в той же час ми шукаємо спосіб відокремитися від цього, щоб пізнати себе, але ми всі частини одного цілого, одного творця, однієї божественної сутності. І це розуміння, воно вище, це коли ми відрікаємося від своєї особистості і зливаємося з усіма частинками цієї божественної суті. Тому духовний розвиток, він в один і той же час різноплановий, можна підійти до розуміння себе, до розуміння навколишнього світу з різних позицій. Але є багато людей, які практикують йогу, які практикують східні якісь незвичні практики, а результату немає, немає злагодженості з самим собою, немає повного розуміння, що ти тут, що це не просто так, що ти на своєму місці. Що б не відбувалось навколо, це все задля твого розвитку, це все задля самого тебе. Тому прийняття себе і світу, оцей стан глибокої усвідомленості тут і зараз, коли ти не думаєш про майбутнє. Бачите, як зараз все в Україні так відбувається, що в цьому можна знайти позитивні моменти, і це зніме напругу з нашої нервової системи. Психологічно ми будемо відчувати себе в безпеці, коли будемо розуміти, що це все, що зараз жах, який відбувається, це для духовного розвитку вашої особистості. Ви зараз вчитеся не жити майбутнім, не тікати в минуле, менше спогадів, більше усвідомленості. Ви розумієте, що ви прокинетеся і все буде зрозуміло, як ви проживете той день. А зараз вам важливо залишитися живим сьогодні, бути собою. Ви розумієте в стані тут і зараз, що саме вам потрібно зробити, куди ви рухаєтесь, не дивлячись на те, що буде через рік, через 5 років і далі. Ви максимально концентруєтеся на своєму сьогоденні. І це прекрасно. Нехай це буде зараз стартом вашої підвищеної усвідомленості, вашої сильної особистості, яка формується саме зараз. Пам'ятайте, завжди духовний розвиток починається, коли людина усвідомлена. Вона приймає все, не тікає ні від чого. Вона вже не знає страху. Все для неї прийнятне. Вона все розуміє і бачить так, як воно є. Нічого не надумуючи, не навішуючи на це ярлики, ілюзію, якийсь самообман. Тому, якщо у вас є бажання більше дізнатися про усвідомленість, почути, побачити, відчути на собі, що відкривається після цього стану, отримати більше відповідей, я чекаю вас на своєму Патреоні. Буде посилання під відео, там концентрована інформація, ексклюзивна, те, чого я не даю тут на каналі, на своєму блозі. Він ще, мій блог новенький, але він вже формується поступово, 100jelanii.com. Хоча до цього в мене був величезний блог, якому було 10 років, але ці всі події і його необхідно було позбутися, тому що він був в російській зоні .ru. Тому це новий блог, я вас теж там чекаю, там з'являються нові пости, все більше і більше. До зустрічі в нових відео!